Добрий день, малята! Щоб дізнатись, про кого ми сьогодні будемо говорити, відгадайте загадку. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Хто це, діти? Так, правильно, це ялинка. Подивіться, яка вона гарна та струнка. Малята, а скажіть, якого кольору ялинка? Так, правильно, зеленого кольору. Повторіть за мною. Ялинка зеленого кольору. А скажіть, що є в ялинки? У ялинки є стовбур. Він коричневого кольору. Повторіть, стовбур коричневого кольору. Також у ялинки є гілочки, на яких розташовані голочки. Ось погляньте. Якого кольору голки в ялинки? Так, звичайно, зеленого кольору. Малята, а щоб ялинці не було сумно в лісі одній, біля неї виріс кущик та дерево. Подивіться та скажіть, кущик який? Правильно, він маленький. Повторіть за мною, кущик маленький. А дерево яке? Так, правильно, дерево велике. Повторимо ще раз. Дерево велике.
А тут і звірята прибігли ялиночку з днем народження привітати. Де знаходиться зайчик? Так, під великим деревом. А де знаходиться мишка? Мишка знаходиться біля маленького кущика. А де знаходиться білочка? Так, білочка сидить на ялинці. Молодці, малята! Мирного та веселого вам Різдва! До побачення!